Всім привіт! І сьогодні я зроблю відеоогляд на затишну двохкімнатну квартиру, яка продається у мікрорайоні Мотель. Шукайте вигідну інвестицію чи для комфортного життя – це саме те, що вам потрібно. Ну що, поїхали! Основні характеристики. Поверх сьомий із дев'яти, загальна площа п'ятдесят два квадратних метра, житлова площа двадцять вісім. Це в нас кухня площею вісім та дев'ять квадратних метра. Достатньо місця для вашої кулінарної творчості. Це в нас санвузол. Один квадратний метр. Це в нас ванна кімната площею два і шість квадратних метра. А це в нас коридор площею дев'ять та п'ять квадратних метра. Він просторий та функціональний. Це в нас перша кімната, і давайте вже поговоримо про переваги квартири. По-перше, це квартира утеплена. Тепло взимку та прохолодно влітку. Як ми бачимо, тут зроблений якісний ремонт. Заїжджай і живи. Світлі, просторі кімнати, зручне планування. Як ми теж можемо побачити, кімнати окремі. Залишаються меблі та техніка. Ця квартира – ідеальний вибір для родини, молодої пари чи людей, які цінують затишок і комфорт. Телефонуйте прямо зараз, щоб домовитися про перегляд. Не втратьте можливість стати власником цієї чудової квартири. Сподобалась квартира або ви захочете її переглянути, то телефонуйте. Або пишіть на нашій сторінці в Тіктоці чи в Інстаграмі. Тож, до побачення і завжди пам'ятайте, що кожен ваш день – це ваш особистий зоряний час.